Одну справжню родину. І до спортивних новин краю. З нагоди Дня захисту дітей у Надвірні відбувся турнір з міні-футболу серед дитячих команд на Кубок міського голови «Надія», володарем якого стала надвірнянська команда «Карпати».
Два дні на міні-стадіоні «Нафтовик» проходили завзяті поєдинки між дитячими футбольними командами сіл району і міста Надвірної. Талановиті хлопчики часто на сірничкових ніжках демонстрували захоплюючу майстерність володіння шкіряним м'ячем. У фінальному матчі зійшлося село і місто, Білі Ослави і Карпати Надвірна. Зійшлися дві сильні, практично рівні команди з єдиною тільки різницею – надвірнянців більше навчають конкретних речей, саме забивати голи. три нуль і Карпати – володар Кубка. На нагородження команд прибув міський голова Зіновій Андрійович і керуючий справами міськвиконкому Олег Антонюк.
Приємно вражений, по-перше, якістю гри. Приємно то, що сама більша площадка, яка, якій вже сьомий рік, саме більше заповнена вами. Я не хочу перераховувати ті турніри, кубки, які проводяться і нами, і іншими спонсорами, але скажу, кожного тижня тут відбувається якийсь турнір. І саме Надвірна є центром міні-футболу. Хотів би подякувати кожному, кожній команді особисто, починаючи тим, які прийняли активну участь, тим десяти команд, які розіграли дві пульки і зійшлися сьогодні у фінальних матчах за третє і за перше місце. Хотів би подякувати команді, четверте, команді, яка зайняла четверте місце. Це команда ДЮСШ міста Надвірна. Хотів би подякувати команді за третє місце. Це команда Тисменичана. Фінальний матч красивий і був приємно вражений. І думаю, що не помилюся, як наші команди чемпіонату області, району, я знаю, що кожен представляє і буде активно приймати участь у розіграші району. І центральна команда наша «Ураган», яка бореться за перше місце, також в швидкому майбутньому може поповнитися рядами наших спортсменів, які проживають на території нашого міста, району.
За четверте місце похвальні грамоти отримала команда дитячої спортивної школи міста Надвірна. Бронзові медалі у команди села Тисменичани, срібні нагороди поїхали в Білі Ослави. А володарем Кубка «Надія» і золотими медалями стала команда «Карпат» із Надвірної. Найкращими футболістами були визнані Дмитро Федорів, Василь Слезінський, Назар Тринчук, Ярослав Болонський. Традиційно футбольне свято з нагоди Міжнародного дня захисту дітей завершилось фотосесією для місцевої історії.
Заняття спортом.